Щось мені здається, ви до цього не готові. Просто знаючи, як підкорив ваші серця BYD Song Plus, страшно мені уявити, що з вами зробить той апарат, в якому я сиджу зараз. Усім представляємо BYD Sealion 06. BYD Sealion 06 – це абсолютно новий кросовер від марки BYD, який входить в лінійку Ocean Series та призваний замінити усіма полюбившийся BYD Song Plus. Сьогодні я сиджу і сьогодні я вам розкажу про саму топовішу комплектацію Pilot Plus, яка представлена на нашій мережі. Що у нас по техніці?
Технологія!
Саме цей автомобіль вже оснащений абсолютно новою платформою BYD e-Platform 3.0 Evo. Саме в цій версії максимальна батарея, хімія літій-залізофосфатна, 70 майже 9 кВт годин і запас ходу по циклу CLTC 605 км. Саме ця нова 800-вольтова платформа дозволить зарядити ваш автомобіль від 30 до 80% за 18 хвилин.
Oh my God! Wow!
Потужність 241 кінська сила і розгін до сотні за 7,7 секунд. Досить непогано для повнорозмірного кросовера. Що у нас по комфортіку? Звісно, тут переді мною величезний 15-дюймовий екран. Кермо у нас зроблене з натуральної шкіри і оснащення салону з преміальної екошкіри. У даної версії Pilot Plus навіть є проекція. Звісно, як ви могли вже побачити, тут величезна панорама, яка, звісно, закривається шторкою.
3,000 years later.
Ось якось так це виглядає. Тут у нас, звісно, є і підігрів, обдув переднього ряду сидінь, і, звісно, підстаканники, є холодильник, який працює до мінус 6 на охолодження та на обігрів так само до 50 градусів. Нереально крута амбієнт підсвітка, яку ви можете регулювати, вона динамічна, можете її виключити, можете підключити інші кольори. Коротше, робіть як хочете.
All right, all right, I get it.
Місця в цьому автомобілі просто нереально багато. Два багажних вже відсіки є ззаду і є попереду. Навіть мене в передній відсік можна калачиком скрутити, чесно кажучи.
No, I haven't seen him.
Саме ця версія оснащена неймовірною крутою акустичною системою Dynaudio на 12 динаміків. Дуже класне керування і дуже класно автомобіль стоїть на дорозі. Неймовірний виворіт керма. Тут так само я ледь не забув, але в цьому автомобілі є автопаркування.